Солдат Павло Собко, Георгій Меделян, Андрій Туренко.
Бійці сто вісімнадцятої окремої бригади Черкаської територіальної оборони поіменно згадують своїх полеглих побратимів. Минає п'ять років з моменту створення однієї з найкращих бригад територіальної оборони країни. З початку війни ці хлопці неодноразово бачили пекло, місяцями в оточенні тримали позиції під Попасною, але жодного разу не відступили. На долю також не нарікали.
Це є захисники батьківщини, герої. У нас вийшов один підрозділ, який вісім з половиною місяців, вісім з половиною місяців виконував завдання. Не нив, не казав, що криві автомати, що немає джавелінів, а вісім з половиною місяців захищав державу.
Ворог неодноразово заявляв, що знищив черкаських тероборонівців, але бригада продовжує воювати і виконувати свій конституційний обов'язок.
І саме наша черкаська тероборона тут, на Черкащині, виконала цей обов'язок. Виконала, виконує і буде виконувати. І слава кожному командиру і кожному воїну нашої тероборони.
чотирнадцятого жовтня минулого року, окрім визнання на полі бою, черкаські тероборонівці отримали найціннішу сакральну реліквію для будь-якого військового. Президент України Володимир Зеленський вручив підрозділу бойовий прапор. Сьогодні його тримає боєць на псевдо «Юрист».
Доволі приємно і поважно. Одначе прапор – це як серце, яке, яке зберігається в спеціальному місці. Він навіть береться білими рукавичками.
Не обійшлося на першому ювілеї бригади без подарунків. Голова Черкаської обласної військової адміністрації від обласної та міської влади передав бійцям першу партію дронів «Мавіків». Така техніка в боях врятувала уже не одне життя наших бійців. А більш детально познайомитися з життям черкаських тероборонівців можна, оглянувши виставку військових артефактів та світлин, зроблених у зоні бойових дій.